Десять кілометрів від Рівного, село Олександрія. Сотка землі тут давно коштує більше тисячі доларів. Оздоровчий табір «Джерельце» працює понад два десятиліття, і його збудували для дітей і працівників нині збанкрутілого ер зе те а. Вже після того, як виробництво та тракторну згорнули, а цехи почали вирізати на металобрухт, санаторій продовжив працювати. Спочатку завдяки бюджетним програмам з оздоровлення, а нині просто за рахунок власної репутації і потужної відпочинкової бази.
До нас батьки привезли дітей, а це говорить про те, що є свої напрацювання і про те, що нас знають, до нас хочуть їхати. І діти в нас не лише з Рівненської області, діти в нас з Київської області, з Волинської, з Рівненської. Ті діти, які в нас були попередньо, ті діти, які вже приїхали до нас вперше. І ще хочу відмітити той факт, що ми працювали до дванадцятого грудня по державній програмі з оздоровлення дітей пільгових категорій, чорнобильських дітей. Маємо напрацювання, мали трохи грошей і завдяки тим коштам ми здешевили вартість путівки в області, і на сьогодні у нас найдешевша путівка в області. Тому всі діти в нас, путівка недорога, але якість оздоровлення залишається досить хорошою.
Адже тут десятиліттями працюють люди, які вкладають в оздоровлення діток душу і серце. А в часи скрути і власні гроші в оздоровницю вклали, аби і далі займатися улюбленою справою.
Оздоровчий табір «Джерельце» е, ви, наш вже власний. Викупили наші люди, наш колектив. Вложили ми сюди гроші. Ви сьогодні бачили, скільки в нас дітей. Діти в нас віддихають. Я тут працюю багато років і щороку ми щось нове вдосконалюємо. Діти наші дуже нам вдячні. І ми хочемо, щоб наш заклад не закрили, щоб ми і надалі працювали.
Це моя особиста думка. Я думаю, що без влади тут не, це не відбувається. Приїжджали тут до нас хлопці, якби, я не знаю, як особисто їх прізвище, але якби переді мною їх поставили, я б їх пізнала. І, і не раз приїжджали. Це, мол, їхнє, і вони хочуть забрати, але ми не віддамо і ми не здамося.
Купляли за свої мозолі, за те, що ми робимо тут по скільки років. Робимо і хочемо, щоб можна подивитися по тих таборах і в нас, яка територія, яке приміщення, яке все, що ми душу сюди вкладаємо, щоб він працював, щоб скільки дітей оздоровлюється кожного року. І кожного року проблеми, як весна, то і починають, їдуть, шарпають, нерви портять.
З позовом до Рівненського адмінсуду звернулись рівненські міські податківці, а їх підтримали і в прокуратурі, і кілька людей, які назвали себе інвесторами Рівненського тракторного.
З ціллю уникнення конфліктної ситуації от, до проведення торгів ми з- зустрічалися з арбітражним керуючим, як кредитори його запрошували на зустріч робочу і <clears throat> надали йому свої заперечення і вимогу щодо зняття цих об'єктів з торгів.
Хоча саме цей представник цієї ж міської податкової тижнем раніше голосував за продаж майна оздоровниці, а вже зараз цей факт заперечує, а самі торги не визнає.
За десять мільйонів ми його продавати не будемо. Ні за двадцять і ні за тридцять. Ми його купили, бо ми хочемо там працювати. А я там працюю, тому що я вклала туди свою душу. І вони також. Зрозумієте? Отак от на сьогодні. І я впевнена в тому, що ми все зробили правильно. Є законним набувачем. Я не буду називати прізвища, тому що він є адміністративний. І ті ребята, які приїжджають до мене на джипах, передайте їм, нехай не приїжджають. Тому що якщо це далі буде продовжуватися, я буду звертатися у відповідні органи. Не з чужими заявами, а зі своєю.
Це інтерв'ю було записане за тиждень до судового засідання. Вже тоді директорка дитячого табору відкрито говорила про тиск, який чинять, аби трудовий колектив відмовився від своїх прав на оздоровницю.
Сказати однією фразою тут неможливо. І назвати одне прізвище, напевно, це нічого не вирішить. Я можу сказати, що це, напевно, відбувається системно, і я впевнена в тому. Сюди приїздили люди, які називали себе представниками від влади, які називали себе депутатами районної ради, але посвідчень депутатських вони своїх не, не виказували, не показували. Сюди приїжджали люди, які, ми знаємо, обертаються в кримінальних кругах. І я не можу зрозуміти одного, яким чином одні можуть бути пов'язані з іншими, і чи це компанія одна.
А її сліди, розповідає жінка, тягнуться як до будівлі на Майдані Просвіти у Рівному, так і в кримінальні світи. Вочевидь, саме тому контролюючі органи вже готують апеляцію. В суді, бо колектив «Джерельця» своє право працювати у тепер вже своєму комплексі відстояв. Олександр Туз, Дмитро Леонтюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.